Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції. Сьогодні нашій увазі супер пропозиція HYUNDAI KONA 2019 рік, 20 травня 2019 року автомобільчик виїхав з автосалону в Нідерландах. Був куплений лізинговою компанією за 47 тисяч євро. Автомобіль в класному такому кольорі, темно-сірий графіт, збережений, обслужений згідно регламенту. Всі автомобілі лізингові, обслужені і за весь період користування за даним автомобілем слідкували спеціалісти. Так, 19 рік, преміум комплектація, 64 кВт батарея, легкосплавні диски. Автомобіль має пройдений ТО, допуск їзди по дорогах в Нідерландах, в збереженому стані, ближнє дальнє світло ледовське, денні ходові вогні, швидкісна зарядка, тепловий насос, все в даному автомобілі присутнє. Сама повна комплектація, яка лише буває, крім люка. Бувають ще комплектації Platinum, але на аукціонах ще не попадалися. Так, датчики сліпих зон, безключовий доступ, 4 склопідйомники, преміум музика, електросидіння. Даний автомобіль ми зарядили до повного 373 кілометри. На дану хвилину показує, бо ми ще їздили тестувати його, виїжджали на дорогу. Тобто такі автомобілі проїжджають 350-400 кілометрів. Є такий у нас джойстик, коробка передач, камера заднього виду. Трішечки ми проїдемося. Автомобіль технічно справний, по ходові все чітко, нічого не стукає, не грюкає, немає посторонніх звуків. Пробіг даного автомобіля 84 тисячі кілометрів. Велика навігація, клімат, підігрів сидінь, підігрів керма, вентиляція сидінь. Тобто є охолодження на літо, є підігрів на зиму. Ну, кому можна і підігрів на літо, охолодження на зиму, кому як подобається. Так. Такий автомобіль лише приїхав з аукціону.
Батарейка перевірена, батарея в гарному стані. І по відзивній компанії в даному автомобілі поміняна батарея. Є додатковий звіт, що батарея поміняна. Є можливість тут перевірити, на підйомнику є додаткове відео. Кого зацікавить даний автомобіль, надам повний звіт, і ви вже далі приймаєте рішення. Невеликий завдаток. Купуємо автомобілі ми за власні кошти, доставляємо в місто Тернопіль. З містом Тернополем хороше сполучення з всіх напрямків. Так, центральний замок, коли автомобіль заведений, виставлена функція, що закриті всі двері. Досить класний колір, самий ходовий. Такий сірий графіт. І є ще динамік тут, в багажнику. Отака HYUNDAI Kona. Лише приїхала з аукціону. Доставляємо автомобілі ми власними евакуаторами, і завжди в Україні виходить найкраща ціна. Автомобілі з Голландії, без ржавчин, без натяків корозії і тому подібне. Є ще інші автомобілі електричні, такі як Kia Niro, Hyundai Ioniq, Golf 36 кВт, лише 36 кВт тут в Голландії, з маленькими батарейками гольфів в Голландії нема. А також Nissan Leaf чи будь-який електричний автомобіль можна купити на аукціоні. Підписуйтесь на канал, пишіть попередні замовлення на Viber, телефонуйте 050 565 0817. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років. Ставте лайки, вподобайки, а також підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. На все добре, до нових відео.